Сьогодні я буду робити звичайний простий салат з крабових паличок. Що нам для цього треба? Самі крабові палички, кукурузку, чотири варених яйця, огірочок один, взяла перцю червоного свіжого, майонез у мене домашній і саме перше крабові палички. І гарно їх розподіляємо, поливати майонезом, поверху кукурузку, зверху робимо сіточку з майонезу. І тепер ось так робимо сіточку. Додаємо солодкий перець, знову ж розподіляємо. Білочок так дрібненько нарізуємо, то додаємо теж. Робимо майонезну сіточку. Точками зверху затираємо. Поділяємо жовточок. Ось такий салатик в мене получився.